Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 16 жовтня 2022 року, і я продовжую робити вино далі. Дивіться, тут є з різних столових сортів. І кишмиші тут є багато чого. Юпітер є, муската Блау трохи є. Джой, червоне полум'я. І ось тут є. Тут ми бачимо майже 5 літрів. Тут майже 9 літрів. Отже, ми зараз робимо порівну. Тобто з цього відра докладаємо сюди. А тут у нас є, не бачу точно скільки, десь 3 літри Ізабели. І цю Ізабелу теж порівну до цього і до цього буду додавати. Для того, щоб, ну, одного відра великого такого немає, щоб це все разом докупи. Ну і далі покажу вам цей процес виготовлення вина. Це вже буде, його можна виготовити і без дрожжів, тому що є Ізабела, але оскільки є дрожжі, будемо разом з дріжджами то все робити. Довів Ізабелу до 4 літрів, добавивши води, розмішавши гарненько. Ну і тут майже 7 літрів вийшло. Два рази по 7, два рази по 7. І буду сюди і сюди порівну додавати Ізабелу. Як вже добавлю, тоді буду і дріжджі додавати. <clears throat> Аби нам запустити винні дріжджі, ну, коли ми їх розведемо, звичайно, ми маємо довести наш виноматеріал до більш-менш пристойної температури. Бачите, газ горить повільно, не дуже сильно. Воно є холодне, ну, градусів 25 ми маємо йому зробити. А самі винні дріжджі ми будемо запускати при температурі 35-40 градусів. Але виноматеріал настільки холодний, що я його провірив, він стояв в хліві, і я перевірив його на температуру, то він має всього-навсього 10 градусів, плюс 10. А винні дріжджі можуть загинути при такій температурі. Тому ми його трошки підігріємо.
Спочатку цей, бо в мене кастрюля одна така велика, 10-літрова, а потім інша. Зараз я принесу термометр і буду міряти температуру термометра, аби не перегріти. Крім температури, ми так само маємо перевірити на цукор. В даному випадку є десь 16% цукру. Зараз я спробую вам то показати. От. Ні, на жаль, не. А ні. Ні, затягую ваш час. Оп, показав, 16 цукру є, тому я буду додавати цукор, розводивши в воді і доливати. Друзі, це все підігрівання, все робиться для винних дрожжів. Якщо винних дрожжів ми не застосовуємо при виготовленні вина, то, звісно, і не підігріваємо його і не розмішуємо так на газовій плиті. Бо це чисто по технології, як люди роблять з винними дрожжами. Ось, бачите, 25, 26 десь приблизно. Тут уже водичка чуть-чуть охолодає, бо то з чайника вона має мати температуру 25, 35-40 градусів, не більше 40. Тому що якщо буде більше 40, то винні дріжджі можуть загинути. От якось так. Друзі, температура на термометрі 37 градусів. Тому ми сміливо можемо засипати дріжджі. Ось, ми їх засипали. Беремо ложечку і помішуємо. Вони такі сухенькі собі. О. Запах зразу дріжджів пішов. Вони розводяться 10 грам на 100 грам води. На 100 мл води. Не можу однією рукою і мішати, і показувати. Ось. Ось, як тільки десь через 15 хвилин знову потрібно буде їх помішати. Тому вони зараз тако побудуть. Ложка втопилася, але нічого страшного. Так, тому вони зараз побудуть хвилин 15. Якщо чуть охолонуть, я на повільному вогні підігрію їх. Теж до температури 35, бо вони далі розчинялися.
Пам'ятайте, 40 градусів, більше 40 це вже губить їх, вони можуть загинути. Вони додаються для того, аби яблучний оцет, яблучні дріжджі, які є тут кислотні, не погубили природні винні дріжджі. Якомога більше, щоб природних винних дріжджів залишилося живими і робили свою справу. Тобто бродіння. От якось так. І так було чуть-чуть добавлено сюди виноматеріалу, поділено приблизно порівну. І ось, і ми його сюди вляли. Ще зараз одненьку будемо ляти. Так. Такою великою ложкою ми це все мішаємо. Ось так. Помішуємо. Сюди дріжджі там поділилися ж, бачите, келішок перевернути догори ногами, на ньому є залишки дріжджів. І те ж саме робимо в іншому відеречку, бачите. Ось калатаємо, калатаємо. Аби вони перемішалися. Зверху це все ми накриваємо щільно рушничком, аби не поступало повітря. І так лишаємо. І декілька разів на день, включно з завтрашнього дня, помішуємо. Ну і сьогодні теж помішаємо. Ось дивіться, як гарненько вже висвітлилось вино, яке я робив раніше. Бачите, які вже має кольори, оце який приємний має. Ой, цукор воно втратило. Завтра буду додавати цукор. Має воно 12% цукру всього-навсього. Завтра будемо додавати. Ось, бачите, які кольори. Зразу було мутне, неприємний колір мало. А зараз вже має ось такий колір.
До речі, дріжджі добавлені були РЦ 212, 10 грам на ці дві відрі, в яких менше 9 літрів. То дріжджів дуже багато виходить, то має грати дуже гарно. Якось так, друзі. На цьому відео буду завершувати. До наступних зустрічей. Нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.